В Польщі новий уряд, новий прем'єр-міністр Дональд Туск. Чого можна очікувати від Польщі і чого точно не варто очікувати у зв'язку з цими змінами? Ну, по-перше, Дональд Туск вже був прем'єр-міністром Польщі. Він очолював уряд з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. Це, по суті, перші роки Польщі в Євросоюзі, тобто він дуже досвідчений політик. Ви знаєте, що з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік він був президентом Єврокомісії, тобто він політик європейського масштабу, дуже серйозний, він повернувся до влади в Польщі. Серйозні зміни, тому що партія, яка багато років була при владі, право і справедливість, тепер в опозиції, причому в жорсткій опозиції, тому що Дональд Туск сказав, що ну, вони будуть займатися розслідуваннями діяльності попередників і так далі. Тобто достатньо серйозна була така боротьба і напружена. Що далі? Що зміниться в політиці Польщі, в внутрішній політиці, у зовнішній, і що це означає для України, чого нам очікувати, на що нам можна розраховувати, і як би ми могли виграти від оцього нового повороту розвитку Польщі? Ну, по-перше, мені видається, що від Польщі варто очікувати більш дружньої політики до, по відношенню до Євросоюзу, да, тому що ми з вами бачили, що ну, останнім часом політика Польщі була такою достатньо жорсткою, і дуже часто те, що вони робили, нагадувало нещодавні кроки президента Ердогана в Туреччині, да, тобто дуже різкі, дуже націоналістичні, дуже такі навіть гротескні на зовнішній арені, які дуже часто не подобалися союзникам західним, да, тобто від яких дуже залежна економіка і взагалі розвиток цих країн. Тому, я думаю, по-перше, більш дружня політика до Євросоюзу у відповідь це буде розблокування тих коштів, які Євросоюз заморозив і зупинив транші Польщі через те, що внутрішня політика, судова система була достатньо серйозно деформована в Польщі. Я думаю, що Дональд Туск буде це виправляти. І ще один важливий такий нюанс, те, що він має дуже гарні стосунки з найбільшою, найвпливовішою країною Євросоюзу Німеччиною, тому буде тут, я думаю, що посилення цієї лінії співпраці, і його найбільший опонент Качинський, він навіть звинувачує Туска в тому, що він є агентом Німеччини. Так? Німеччина найсильніша і найзаможніша країна Європи. Очевидно, що буде, будуть налагоджуватися ще більш теплі стосунки, і я думаю, що не просто прагматичні, а і близькі достатньо на ідеологічній основі між Польщею і Сполученими Штатами Америки. Для України це гарна новина, і тим більше гарна новина, що буквально на днях прем'єр-міністр вже нинішній Дональд Туск заявив, що потрібна комплексна і потужна мобілізувати Захід на підтримку України. Да? Тобто, що недостатня підтримка і треба концентрація всіх зусиль, що не може бути ніякої втоми. Україні треба реально і системно допомагати. І це не може не радувати. Да? Тобто те, що роль Польщі і як регіонального лідера, і як хаба такого на важливого для підтримки України буде зростати. Більш того, я думаю, що найближчим часом будуть врегульовані ті проблеми з блокуванням кордону, які відбуваються з польського боку. Безумовно, це не буде там якесь рішення раз і назавжди, тому що у цієї проблеми є серйозні коріння, ми зараз теж про це з вами поговоримо, да, але принаймні я думаю, що ця гострота, яка сьогодні спостерігається, вона буде знята з польського боку, тому що менше буде оцих націоналістичних настроїв, менше буде оцієї поляризації, да, і такої, ну, скажімо, показної е, гри в одні ворота. Так? Туск ліберал, Туск, я думаю, що буде певним чином коригувати зовнішню політику Польщі. Що стосується внутрішньої політики, да, тобто, безумовно, я не схильний вірити в те, що Туск відмовиться від сильної промислової протекціоністської політики Польщі. Да. Я, безумовно, сумніваюсь, що, наприклад, ну, уряд та взагалі коаліційний у них, да, тобто і в ньому партії, які дуже серйозно залежать від місцевого електорату, від сільського населення, фермерів, да, тобто, тому вони, безумовно, не підуть на те, щоб, скажімо, розблокувати все, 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 що можна для України, да, і сприяти, і допомагати Україні. Ні, вони будуть дбати про своїх виробників, вони будуть дбати про своїх фермерів. І це не тільки політика, це стратегія, тому що Польща одна з найуспішніших з точки зору розвитку економіки країн Європи, та, тому що вони стабільно зростали навіть в, в періоди глобальної кризи, там, сьомого-восьмого року, да, тобто це безпрецедентна історія. Польща повернула всі кредити Міжнародного валютного фонду і більше їх там не бере. Мало хто про це знає, мало хто звертає увагу, але це такий дуже серйозний штрих до економічного портрету цієї країни. Польща дуже розумний, сильний протекціоніст. Ну, знов таки, вони це не рекламують, да, тобто, і, можливо, багато людей про це не здогадуються, але Польща розвинула дуже сильну, сучасну, диверсифіковану промисловість. Якщо ми з вами подивимося на сайті Гарвардського університету ренкінг економічної складності, то ми побачимо, що Україна на сорок шість, сорок, навіть зараз, по-моєму, сорок дев'ятій позиції по економічній складності, Польща на двадцять п'ятій. Найкраща позиція перша. Тому Польща виграє дуже серйозно в економічній складності, і це означає, що вона вміє виробляти більше, ніж вміє виробляти Україна. І не тільки вміє, а робить це. Якщо ми подивимося з вами на економічні показники, скажімо, у дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення, для того, щоб була певна співставність, то ми з вами побачимо, що за рівнем В В П на душу населення, так, один з ключових показників в економіці, Польща випереджала Україну в два цілих сім десятих рази на душу населення. Тобто майже в три рази поляки заможніші в розрахунку на людину, ніж українці. Більш того, експорт Польщі майже чотириста мільярдів доларів С Ш А. В той час, як експорт України у дві тисячі двадцять першому році, от для, для співставності, да, тобто він був близько вісімдесяти мільярдів. Тобто різниця в чотири з половиною рази. За В В П на душу населення ми відстаємо від Польщі в, майже втричі, а за експортом в чотири з половиною рази. Чому таке величезний розрив? Чому таке, ну, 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 неймовірна різниця? Да? Здавалось би, ми настільки близько, у нас чисельність населення співставна, да? Тобто ми стартували на початку дев'яностих практично з одних стартових позицій з точки зору В В П на душу населення, да? І прийшли до таких різних результатів. Я думаю, що я присвячу окремо відео от цьому економічному диву Польщі, а зараз обмежусь лише тим, що скажу, що вони цілеспрямовано ускладнювали свою економіку і промисловість. Вони розвивали її не просто на рівні там заяв чи політичних, чи режиму очікування. Да? Тобто вони нічого не чекали, вони будували сильну польську промисловість. І вони зуміли дуже грамотно і дуже ефективно вступити в Євросоюз. Да? Тобто їх вступ в Євросоюз поєднувався з тим, що вони з одного боку зберегли сильну промислову політику, по суті, таку, ну, прагматичну, якщо не сказати в гарному сенсі націоналістичну позицію в економіці. До речі, Гжегош Колодка, двічі міністр фінансів, віце-прем'єр Польщі і шанований спікер Київського міжнародного економічного форуму, викладач Академії КМЕФ, він є архітектором польських економічних реформ. Він, по суті, економічно привів Польщу в Євросоюз. А до цього він її привів в Організацію економічного співробітництва і розвитку О Е С Р. Тобто і саме він, а не Бальцерович, є справжнім архітектором оцього польського економічного дива. А дійсно за лаштунками цього дива є чітка стратегія розвитку і є чіткий інструментарій, тому що в Польщі є вільні економічні зони, індустріальні парки, є власний банк розвитку, є експортно-кредитне агентство, є агенція підтримки малого бізнесу і ще купа інструментів державної економічної політики, про які Україні закордонні радники розповідають казки, що це неправильно, це не потрібно, це застаріло, це неефективно, це бюрократично, навіщо вам це потрібно, державне втручання в економіку, так, тобто це, це зайво. Дивимось на Польщу, в Польщі все це є, і в Польщі все це ефективно працює на розвиток польської промисловості. В результаті ми з вами дивимося на знімок економіки України, знімок промисловості Польщі через економіки Польщі, через призму економічної складності. Коли ми робимо цей рентген, ми бачимо, що польська економіка значно складніша за українську, да? Тобто там більше різних видів виробництва, вони більш технологічні, там більше ефект мультиплікатора, більше доданої вартості і так далі. Да? Тому що там є машинобудування, там є електроніка, там є хімічна промисловість, там, там є автопром. Тобто чого ти тільки там не знайдеш. Та? Тобто це не моноекономіка, як, на жаль, у України домінує аграрний сектор. В Польщі теж достатньо масштабний аграрний сектор, але він там не домінує, тому що є дуже багато інших складових в економіці і передусім виробничих, які роблять економіку комплексною, складною, диверсифікованою, які створюють там додаткові ефекти синергії. І тому польська економіка зростає значно швидше за українську в кілька разів. Темпи В В П, зростання В В П Польщі випереджають українські, знову-таки, до повномасштабного вторгнення.
Польща зростає швидше, Польща багатша, і вона стає ще багатшою. Тобто траєкторії розходяться. Та? І тут нам треба буде зробити суперзусилля для того, щоб наздоганяти Польщу, для того, щоб реально інтегруватись в європейську родину. Я зараз говорю не про формальний або юридичний вимір нашої євроінтеграції. Я говорю про економічний вимір євроінтеграції, який вирівнюється, вимірюється рівнем доходів на душу населення, В В П на душу населення. Це характеристика продуктивності, ефективності економіки. Тому чого не варто очікувати від Дональда Туска, від нового польського уряду, це те, що Польща відмовиться від своїх амбіцій регіонального лідерства, те, що вона відмовиться від реального протекціонізму і розвитку промисловості, да, і буде комусь дарувати, значить, своє, свій економічний розвиток. Вона цього робити не буде. На що ми могли би сподіватися, що ми могли би просити у Польщі в обмін на певну спільну гру в якихось індустріях, в, в обмін на вибудовування взаємовигідних ланцюгов, ланцюгів доданої вартості? Ми могли би просити Польщу навчити нас правильному вступу до Євросоюзу. Я вважаю, що треба було б залучати в Україну радників найвищого рівня, таких як Гжегош Колодка, тих, хто працював в польському уряді в ті роки, коли йшли перемовини про вступ до Євросоюзу, тому що Польща геніально вступила до Євросоюзу. Євросоюз вимагав від Польщі, наприклад, відміни вільних економічних зон. Що зробила Польща? Вона їх зберегла і домовилась про продовження цього режиму. Я потім окремо розповім про цей кейс, він заслуговує особливої уваги. При цьому Польща домовилась про те, щоб щорічно отримувати від Євросоюзу десять мільярдів євро не кредитів. По суті, це гранти, це не безповоротна допомога на розвиток інфраструктури, підприємництва, економіки загалом і так далі, і так далі. Тобто, виявляється, є в історії кейси, причому наш найближчий сусід, що можна вступити в Євросоюз, не пожертвувавши своєю промисловістю, своїм виробництвом, своєю сильною економічною політикою, а з іншого боку отримати серйозну щорічну регулярну підтримку від Євросоюзу. Що таке десять мільярдів євро? Це фантастичні кошти, тому що Україна щороку перед повномасштабним вторгненням до ем ве еф ходила з простягнутою рукою за мільярдом доларів, за півтора мільярда. І за цими кредитами ем ве еф І йшов завжди цілий набір умов, значна частина з яких абсолютно невигідна, а тим більше з точки з огляду економічного розвитку, неприпустима для прийняття українською стороною. Тим не менше, це постійні викручування рук і постійні, ну, взагалі, окрема тема. Так? Польща – сильний виробник, сильна промислова політика, розвиток власного індустріального комплексу і при цьому серйозна, реальна масштабна підтримка від Євросоюзу, тому що ефективно проведені перемовини, тому що є власна стратегія, країна розуміє, чого вона хоче і якими шляхами, якими інструментами вона це буде досягати, тому що хмарочоси не будують голими руками. Польща – блискучий приклад, підручник і партнер для відновлення захисту і успіху України. З вами був Viktor Halasiuk. Ставте подобайку, коментуйте відео, чи згодні ви, чи ні, і підтримуйте наш канал на Patreon.